Вибрали тему, яка охопила всі наші предмети і яка є актуальна для кожного в даний час. Це є раціональне використання води в життєдіяльності води. Е, людини.
Людини.
Людини. Твоє завдання є оцінити роль води в твоєму ж, е, оцінити роль раціонального використання води в твоєму житті. Ціль – навчитися раціонально використовувати водні ресурси членами родини. Проблема – нераціональне використання води, перешкода – відсутність досконалих технічних можливостей для проведення досконалого експерименту. Роль. Ти є дослідник. Від тебе вимагається перевірити, зробити розрахунки використання води на добу однією людиною, розрахувати можливості економії води. Це стосується членів сім'ї. Наступне. Твоя праця, твоя праця – це дослідження, розрахунки, таблиці, графіки, діаграми. Далі. Твій клієнт, споживач, санепідемстанція, водоканал. Адресатом, ну, ви написали мама. Як клієнт мама, так.
Клієнт мама.
Маєш потребу переконати членів сім'ї в економії води. Ситуація. Контекст, де ти знаходишся, це є власне помешкання і виклик включає мати справу з великою сумою за оплату води. Продукти виконання. Створити план дослідження, схему дослідження для мами. Потребуєш розвинути, спроектувати конкретні шляхи економії, виходячи з можливостей влас-, власної родини.
Матеріальних можливостей.
І, як підсумок, написати статтю в газету.
А ще лічильник.
Продукт... Ні, це продукт виконання. Роз, е... Далі у нас йде. Твій результат потребує розрахунків, спостережень. Твоя праця буде керована вчителем, батьками, сімейним бюджетом родини. Твоя праця має реалізувати наступні стандарти. Поставити лічильник, поремонтувати крани, труби, проведення співбесіди з членами родини щодо раціонального використання води в побуті. І ефективний результат буде – це є зменшена оплата за воду, набуття практичних знань і вмінь дослідника, які знадобляться в подальшому житті.
Стаття в журналі.
Насправді, оскільки це було завдання дане вам так трошечки в попихах, ви не дуже зрозуміли, так? Насправді всі ці е, запитання, вони мають бути взаємопов'язані і стосуватися теми, ролі і продукту. А все решта як критерії. Ось таким чином ви попробували підготувати якби один, одне завдання на результат.
Тема, роль, продукт.
Звичайно, що в ідеалі ми не завжди готуємо такі, такі аж, знаєте, рубрики, але це така ідеальна, ідеальний спосіб приготувати завдання на результат. Може теж бути, наприклад, що ви там даєте, що там, не знаю, працю в групах, тоді одна група оцінює роботу іншої групи, ставить оцінку їй, так? Таким чином задіює і свої оціночні судження, і так само вивчає досвід іншої групи. Тобто, ну, таких якби завдань може бути дуже багато різних. Там у вас є перераховані ці ролі, перераховані продукти, ви можете самі їх створити і таким чином формувати. Воно більше в грі, в формі гри виглядає, дітям цікаво. Дуже цікаві були, я вже зараз не пригадую, але дуже цікаві теми були із хімії, з інших в Тернополі, наприклад. Дуже цікаві були теми і продукти. У вас теж дуже цікаві, особливо ця група. Ми так не до кінця зрозуміли, але там також був дуже такий цікавий зміст. Так. Дякую вам дуже за працю, за увагу і бажаю вам натхнення на інноваційні методики, особливо молоденьким вчителям, але також вже вчителям з досвідом. Бажаю е, так само нових таких творчих. Тут показують, я бачу портфоліо, так? Показують портфоліо, можна собі переглянути. Чи є якісь запитання по технології портфоліо як навчально-оціночному методу? Є якісь запитання? Так, тут мені підказували ще, я вже... Ага, ні, я не закрила. Тут мені